Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Сьогодні я буду готувати смачну нутеллу. Нутелла получається дуже смачна і швидко готується. Для цього мені потрібно пів літри молока. Я його спарила і воно так трошки охололо такої кімнатної температури. три столові ложки какао, три столові ложки борошна, п'ятдесят грам масла і п'ять столових ложок цукру. Ось цукор. Я всипаю в каструлю, додаю борошно і додаю какао. Все це перемішую вінчиком. Ось перемішую до такої суцільної маси, щоб воно повністю розійшлося. Ось, все перемішала і потрошки буду вливати молоко. Не все зразу, а так потрошки, щоб не получилися гульки. І знову перемішую. Потрошки вливаю і перемішую. Ось, повністю все гарно розійшлося. І зараз я буду ставити на плиту. Спочатку даю на великий вогонь. Коли почне кипіти, просто збавляємо. Нутелла закипіла, ну, почала густіти, і тепер я додаю масло. І ще трошки провару, щоб вона повністю загусла. Ось нутелла вже стала густою, і я її зараз забираю з плити. Нутелла вийшла густа, така вона тягнеться. Я її виливаю в банку і ставлю в холодильник. Ось нутелла готова. Получилася смачна, густа. Пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!